Завжди є ті, хто хоче бути не як решта. Ось і майструють новорічні ялинки із коштовностей або із непотребу, пляшок, старих газет, золотих злитків тощо. Наш матеріал не про оригіналів, а про те, як створити святковий настрій, якщо ялинки у домі немає. Поради фахівців збирала Тетяна Шумська.
Зелені, блакитні, білі, коричневі, у формі конуса, трикутника та навіть круглі. Новорічна красуня на будь-який смак. Флорист Наталя показує авангардну. Її змайстрували з висушених гілочок та сіна, пофарбували в білий, а далі справа за фантазією.
Тут контраст білого і червоного кольору, тут така штучна калина, наче ягоди калини, шишки і зірочки. Вона транспарентна, вона легенька, вона може зберігатися декілька років.
Головне, каже флорист, це каркас. Його, як правило, роблять з картону, гілочок або гіпсу. А далі вже на основу можна наклеювати, що душа забажає. Ця ялинка з горішків.
Цупкий каркас, також він може бути виготовлений з паперу або з гілок в формі конуса. І е, приклеїмо клеєм е, ці половинки горішків. Можна їм надати любе забарвлення, тобто пофарбувати. І ми вибрали такий м'ятний колір.
Крім незвичної форми, така ялинка може ще здивувати і запахом. Ось ця бежева пахне не гірше за святковий пиріг.
Вона має запах, тому що там використовуються палички кориці, аніс, шишки, горішки і зірочки, які зроблені власноруч.
Досить цікавим може бути і поєднання білого воску з гілочками ялинки. Часто флористи використовують і сухі рослини. Аби змайструвати такі дерева, окрім гарного настрою та бажання, потрібен час та деякі навички. Тому починати варто із простого, приміром, з ось такого підсвічника.
Ялинка має воду, тобто вона може стояти довго. І, як правило, такі композиції вони можуть бути свіжими всі новорічні свята, починаючи від свята Святого Миколая, закінчуючи Водохрещем.
Для такого підсвічника знадобиться горщик з оазисом, різні елементи декору, новорічні кульки та гілочки ялинки. І перший крок – основа. Наталя пояснює, діти одразу відтворюють.
Очищаем веточки по буквально пару сантиметров снизу, чтобы потом воткнуть вот в оазис. Получится такой большой букет.
Після основи варто підготувати декор. Новорічні кульки перш за все закріплюють на дротику.
Так взяти і огорнути навколо цієї шапочки. Тоді воно фіксується.
Ялинковий букет прикрашають іграшками, дзвіночками та намистинками.
Посередині поставила ангела, бо мені здається, він тут дуже виділяється і буде гарно виглядати. Зараз, мабуть, якось прикрашу бантиком і всередину поставлю зірочку.
І якщо така композиція і не стане замінником ялинки, то принаймні святкового затишку та гарного настрою точно додасть. Тетяна Шумська, Валерій Наумов, новини U B R.